Він любив, ну як, варити, він любив приготувати, любив борщі варити. Це в нього вийшло хорошо.
Про свого сина Олександра, який загинув на російсько-українській війні, розповідає Олександр Коваленко. Із бійцем прощалися на Далекосхідному кладовищі в Кропивницькому. Зі слів батька військовослужбовця, Олександр у 2000 році здобув кваліфікацію кухаря зі знанням національної і зарубіжної кухні.
Працював і кухарем, і на других роботах, і дерев'я такі садили декоративні, що, ну, любили це. Це частні фірми були, то робив він.
У листопаді минулого року Олександр Коваленко приєднався до лав ЗСУ.
Пішов добровольцем, пішов каже, нельзя, говорив, це время сидіти вдома.
Зі слів батька бійця, Олександр служив на посаді стрільця, помічника гранатометника 3-го штурмового спеціалізованого відділення. Загинув у бою 3 січня біля села Юнаківка Сумської області. Бійцеві було 42 роки.
Ми ждали дзвінка від нього, то дзвінків вже не було.
Поховали військового на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.